Російська пропаганда знов лякає світ брудною бомбою, тепер не лише на ЗАЕС, а й на Курській атомній. Вашингтон Пост пише, що Київ та Москва збиралися провести у Катарі перемовини про взаємне припинення ударів по енергетиці. Про ці та інші події та заяви ми поговорили із політологом Петром Олещуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Почати я хотіла би з повідомлення американського Вашингтон Пост. Видання з посиланням на дипломатів, як вони кажуть, обізнаних з ходом переговорів, кажуть, що цього місяця Київ та Москва мали відправити в Доху катарську делегації. І ці делегації мали там провести перемовини щодо укладання історичної, як вони кажуть, угоди про припинення, взаємне таке припинення, домовленість про припинення ударів по енергетиці і енергетичній інфраструктурі. Але от після Курська ніхто туди не поїхав. Ну, по-перше, ми знов звертаємося, ну, доля в нас така зараз, тому що багато речей, вони дійсно закриті, ми можемо їх обговорювати тільки з точки зору цих анонімних джерел. Взагалі, от перемовини в Катарі про припинення ударів по енергетиці. Наскільки вам вдається реалістичним це повідомлення?
<coughs> Ну, дивіться, знову ж таки, теоретично можна обговорювати все, що завгодно. Наскільки я розумію, тут, виходячи з цієї публікації, яку ви озвучили, в принципі, щось подібне до легендарної зернової угоди. От, тоді ми пам'ятаємо, як це все відбувалося. Власне, зернова угода, як ми пам'ятаємо, укладалася не між Росією і Україною, а між Україною та посередниками, в якості яких тоді виступала Туреччина та ООН, і Росією та посередниками. Ну і, відповідно, це навіть деякий час працювало. Потім Росія з неї вийшла, ну, але, в принципі, вже вона нікому особливо була не потрібна, тому що Україна контролювала в достатньому обсязі навігацію в Чорному морі. Тому, ну, теоретично можна все, що завгодно припускати. А з практичної точки зору, в принципі, так само <coughs> можна собі уявити певний механізм реалізації цієї угоди, тому що, в принципі, зрозуміло, на що теоретично вона могла би знадобитися обом сторонам. Є Україна, яка страждає від російських ударів по енергетиці, і негативні наслідки цього всі знають. Але Росії так само, мабуть, не дуже приємно те, що дрони, які запускаються СБУ, регулярно прилітають на різноманітні російські НПЗ та інші енергетичні об'єкти.
які належать конкретним людям, і ці конкретні люди достатньо близькі до путінської влади. Тому суто теоретично подібний дискурс можна уявити, і, в принципі, навіть зрозуміло, чим подібна угода могла би бути гарантована, тому що найголовніша проблема будь-яких угод, суб'єктом яких є Росія, є те, що вона, в принципі, з будь-яких угод, будь-які угоди має звичку порушувати. Але якщо, наприклад, Росія розуміє, що відповідь на порушення угоди вона одержить наліт українських дронів на якийсь черговий НПЗ, то це могло би бути достатньо серйозним аргументом, щоб цю угоду не порушувати. Але в будь-якому випадку, я, чесно вам скажу, до будь-якої інформації, яка цього тижня виходить, ставлюся максимально скептично. Тому що я побачив просто, знаєте, неймовірний наплив різноманітних чуток, пліток, якихось інформаційних консервів, і в мене таке відчуття, що росіяни просто запустили по максимуму всі свої інформаційні ресурси, просто банально, щоб перебити тему Курської області. Тому я, чесно кажучи, це теж не виключаю, що це елемент інформаційної війни Росії в контексті Курської області, що, мовляв, дивіться, українці, от ми вам такі прекрасні угоди пропонуємо, а от ви самі все порушуєте і так далі.
Пане Петре, Курщиною. От, пане Петре, я щодо просто цунамі, я б навіть сказала, усіляких повідомлень, я з вами не можу не погодитися, і ми трошки пізніше про це поговоримо. От стосовно цієї теми я б від себе хотіла додати, що я звернула увагу, видання, ну, Вашингтон Пост, вони пишуть, що Київ на запит про коментарі не відповів, і в них ціла низка коментарів з російського боку, дотичних нібито про ці гіпотетичні переговори у Досі. І оце мене теж бентежить, тому що ну, джерела обізнані, російські, без коментарів з боку Києва, навіть на анонімних, так би мовити, засадах, це, ну, як на мене, це вартує набагато менше, ніж могло б, якщо б там були хоча б анонімні джерела, ну, не знаю, з Банкової чи з МЗС нашого, чи не так?
Ви знаєте, до анонімних джерел з України я теж ставлюся достатньо скептично, не тому, що я там, наприклад, ставлю під сумнів навіть якихось західних журналістів їхню доброчесність, я не кажу, що вони там щось вигадують, але мене, знаєте, от коли я читаю чергову інформацію анонімного джерела, близького до уряду в Києві, я думаю, а хто це може бути? Чи це не якийсь колишній, наприклад, радник Офісу президента, чи, наприклад, не якийсь народний депутат, який може бути взагалі ні до чого не дотичний, да, з певним бекграундом, чи не якийсь там відставний, знову ж таки, чиновник.
З певним бекграундом.
От хто це, хто це і де хто? Тому що, наприклад, для західного журналіста він може виглядати серйозним авторитетним джерелом, а насправді, ну, це просто звичайний політик, який хоче максимально якось привернути до себе увагу і хоч якось там, хоч навіть анонімно, але кудись пролізти. Тому я, в принципі, тим більше, що я бачу, що публікують наші, наприклад, різноманітні діячі і депутати, як вони вже тільки не піаряться, просто щоб привернути до себе увагу, займаються таким, знову ж таки, клікбейтом, що часом, що навіть якісь ютуберські треш-блогери, і те, як на мене, порівняні з деякими нашими нардепами, виглядають достатньо пристойними людьми.
Адекватними.
Адекватними, да.
Підказують мені, пане Петре, слухач в нас на зв'язку є, поділитися, певно, людина хоче своєю думкою.
Тому да.
Давайте послухаємо. Женю, виводь. Добрий день, як вас звати? Ви в ефірі?
Звати Володимир, добрий день, доброго здоров'я.
Добрий.
Дякую пану Жені, пану Олещуку і вам персонально за інтересну передачу. У мене таке питаннячко. Те саме, судячи з всього, я підтримую все те, що каже пан Олещук і ви в ефірі. Судячи з усього, прошу дати відповідь на таке питання. Запад попросту проспав, профестивалив підготовку Росією Третьої світової війни. І коли Москва каже, що вона там обвинувачує в американських біолабораторіях і п'яте-десяте, то треба, мабуть, згадати про лабораторії, які ще створював Ленін. Це лабораторія по отруєнню Майрановського, лабораторія по селекції вірусів у Свердловську, де вже в 70-х роках були селекціоновані віруси відносно тяжких захворювань чоловічої статі.
Пане Володимире, якщо можна, якщо ви хотіли запитання експерту поставити, ставте, бо, на жаль, наш ефірний час обмежений, тем багато, вкрай багато.
Якщо ставлю. Те саме Запад дійсно проспав підготовку чи ні? І чого не враховують ці всі речі, які я повів раніше? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, можна сказати і так. Тому що от що, по суті, було вторгнення Росії на територію України, як не початок Третьої світової війни. Просто цей початок, він трохи, як то кажуть, для світу згладився, як на мене. Тому що от я ще на початку цієї повномасштабної війни написав одну публікацію, в якій зробив таку, як мені видалось на той момент, важливу аналогію. От уявімо собі ситуацію, що Гітлер нападає на Польщу, але Гітлер виявляється занадто слабким, а Польща занадто сильною. І війна затягується не на 2 тижні, а на 2 роки, чи там 3 роки, так? І на Заході якби продовжують вести дивну війну проти Гітлера, Якби там говорять, а може треба з ним помиритися, а може він нормальний хлопець і так далі. От. І якби вже війна почалася, але водночас от не для всіх одночасно. І Україна насправді тим, що вона тоді вистояла, вона справді, як на мене, врятувала світ від великої повномасштабної війни, яка би охопила реально весь світ. Ну, тому що, зрозуміло, навіщо була Путіну Україна? В першу чергу, як джерело людського ресурсу для подальшого натиску на Захід. Він же пред'являв ультиматуми перед війною не Україні, а Заходу. Мовляв, забирайтеся з усієї Східної Європи там і так далі, повертайтеся НАТО на кордони до, знову ж таки, розпаду Варшавського блоку. Тому десь так. Чому Захід це проспав? Ну, я думаю, що це саме по собі могло би бути темою для дуже довгої програми чи навіть лекції. Ви розумієте, я так підозрюю, що вони занадто були зациклені на ідеології, ідеологічних питаннях, пов'язаних, наприклад, з СРСР. І от якби комуністична ідеологія пала, ну там начебто такий самий капіталізм, торгуємо, все вигідно. От, якось важко уявити, що вони знову почнуть якусь гонку озброєнь. Це ж не дуже вигідно. Набагато ж вигідніше торгувати нафтою, купляти за цю нафту якісь західні товари. Це ж все прекрасно, це все чудово. Ну там роблять вони якісь кроки, ну це якісь випадковості і так далі. Тому так, ну от якщо подивитися, наприклад, на стан Збройних сил тих самих держав НАТО, на стан європейського ВПК на початок повномасштабної війни Росії проти України, ну так, проспав. І це, мабуть, дуже велика проблема, але найбільша проблема навіть не те, що вони проспали, найбільша проблема те, що вони впівока дрімають і досі. Тут найбільша проблема.
Ну, тут трошечки ми, сподіваюся, встигнемо і до цієї теми дійти. По тих подіях, заявах або, ну, і фейках, до речі, цей шквал фейків, так? Хочеться ще це зачепити. Вони знов ядерний цей кийок витягли, тільки тепер не бомбу, а бігають і розповідають усім, що українці готують ядерну провокацію, по-перше, на ЗАЕС, а по-друге, і вже на Курській атомній. І тут, ну, звичайно, і ЦПД наше, і Міністерство закордонних справ, все це спростовується. Але от я просто, щоб слухачі вдумалися в те, що росіяни пишуть. Ціле Міноборони російське з цього приводу каже, що воно з належною серйозністю оцінює інформацію про нібито підготовку удару українських військ по Курській АЕС. І тут я довго читала це речення, щоб ну, якось усвідомити, а що ж вони мали на увазі. Метою цієї провокації є звинувачення РФ у самообстрілі станції для створення підстав завдання ударів по об'єктах атомної енергетики України. Тобто це вони Як кажуть, на крадії шапка горить, так, це вони готують фактично удар по Курській, для того, щоб потім виправдати те, що вони, ймовірно, хочуть бити по наших атомних станціях, чи як?
Я думаю, тут все простіше і складніше, тому що, ну, по-перше, самі повідомлення, які вони публікували, вони апріорі ідіотські. Причому можна припустити, що вони зумисно ідіотські. Чому? Тому що, от як вони формулюють ці всі питання, що значить Україна планує завдати удар брудною атомною бомбою по Запорізькій і Курській атомній електростанції. Причому не просто по ним, а по місцям зберігання ядерних відходів. От виникає запитання логічне. Якщо це місця зберігання ядерних відходів, навіщо по ним завдавати удар брудною бомбою, яка із цих відходів і робиться? От де тут якась логіка? А логіки тут немає. Ну і взагалі, який сенс завдавати удар брудною бомбою по атомній електростанції? Тобто, щоб що, зробити вдвічі якийсь більший ядерну небезпеку? Ну це ж так не працює. Але от навіщо вони публікують настільки ідіотські застереження? А все дуже просто. От ми з вами це все прочитали і, виходячи із усього попереднього досвіду, робимо висновок. Ага, вони готують якусь провокацію, правильно? А якщо ми робимо такий висновок, і всі інші роблять подібні висновки, що далі? Значить, це починає впливати як стримуючий фактор. Тобто ми тримаємо в голові, що вони готують провокацію, і таким чином вони здійснюють на нас, ну і на всіх інших інформаційний, психологічний тиск. Тобто, по суті, от подібні повідомлення – це погроза, але сформульована в іншому форматі. Тому тут питання не в тому, там завдавати удар, не завдавати удар. Питання в тому, що вони в такий спосіб здійснюють погрози і намагаються, очевидно, в такий спосіб вплинути на ефективність бойових дій з боку ЗСУ на конкретних напрямках.
Ну, я з повідомлень західних ЗМІ, західних офіційних осіб, я так розумію, що нікого не лякають і не вводять в оману подібні заяви РФ, то, ну, спостерігаємо, продовжуємо.
Ну, тут можна лише процитувати Леоніда Даниловича, та це ж було вже.
Так. <laughs> Не без цього, пане Петре, не без цього. Політолог Петро Олещук зараз з нами на зв'язку. Пане Петре, дивіться, ну от, ні, не втримаюся. Я все ж таки щодо ще одного фейку, що Штати нібито через Курську операцію хочуть усунути Зеленського, а ще, що ЗСУ збирається підняти повстання проти українського президента. І все це вони подають зі слів однієї єдиної людини. Ну, і це феєрично просто. А вони, ну, Про Ларі Джонсона ми неодноразово згадували в наших ефірах. В нього така шикарна біографія в лапках. Це людина, яка 4 роки, дійсно, його титрують як екс-аналітик ЦРУ. Він дійсно працював, але 30 років тому менше 4 років з 85 по 89. А ще він, коли працював десь перед терактом 2001 року, він в якомусь інтерв'ю примудрився заявити, що Штати загрозу від Бен Ладена перебільшують. І оця людина розповідає тепер по всіх каналах про ну, будь-що, що вигадає російська пропаганда. І тепер я не знаю, вже хто тільки не передрукував ці слова. Це страшно якось. Там, ну, в шапці треба розповідати біографію цієї людини. Чому це не роблять?
Ну, очевидно, тому що, знаєте, як то кажуть, віслюк, завантажений грошима, візьме будь-яку фортецю. І я просто от бачу, що росіяни реально, от, ну, треба ж розуміти їхню логіку. Вони вбухали в інформаційно-психологічні спецоперації цього року величезні, просто астрономічні суми грошей. А на самих лише ботів і тікток-блогерів, я не знаю, які вони там гроші викинули. І головна мета цієї, знову ж таки, програми полягала в тому, щоб переконати українське суспільство, що там війна не має сенсу, треба здаватися, підписувати все, що завгодно, на що Росія погодиться, тому що, ну, що Росія запропонує, тому що там лише будуть якісь відступи, поразки і так далі. Тільки ця схема зламалася, ну їм треба якось там швидко змінювати ситуацію, а її швидко не змінити, треба якусь нову стратегію вигадувати. А поки немає цієї самої стратегії продуманої, а її, очевидно, поки що немає, вони займаються антикризом, як уміють, і, в принципі, заливають усі проблемні моменти грошима. Тому я тут абсолютно в цій ситуації не здивований. От, там, до речі, ще ж один там скандал буквально в наших очах розвивається. Це, до речі, великий привіт вітчизняним і не лише вітчизняним журналістам, тому що, ну, те, що вони сьогодні публікували, це, як на мене, взагалі за межею добра і зла. Тому що буквально сьогодні по всьому українському інформаційному простору розлетілася новина. Німеччина припиняє допомогу Україні. Абсолютно скрізь це все розійшлося. А потім, як то кажуть, от коли в цю всю новину занурюєшся, ти розумієш, що це як у відомому анекдоті про Бітлз, да, що там тобі наспівали це. Тому що в реальності мова йде про те, що на даному етапі німецький уряд не схвалює надання більшої допомоги для України за межами виділених відповідних програм, при тому, що ті всі програми, які є, вони на даний момент діють, і ніякого зменшення обсягу на наступний рік немає. Питання в тому, що частина німецького уряду піднімає питання про необхідність збільшення цих видатків, а частина уряду каже, ні, у нас дефіцит бюджету, поки що цього робити не варто, і в німецькому уряді триває дискусія. От. Але от заради клікбейту, заради російських грошей, не знаю заради чого, але з цього просто щось катастрофічне у нас зробили в інформаційному просторі. От, і я от коли з таким зустрічаюся, мене виникає запитання, чого тут більше російських грошей чи власної суверенної дурості?
Немає відповіді <laughs> на це питання, пане Петре. Наостанок. Хотіла ще, ну, збиралися ми принаймні на початку розмови, трошечки поговорити про зброю. По-перше, була от, ну, напередодні проти ночі з'явилася ця інформація, що адміністрація Байдена, ну, знов-таки політико, знов-таки з посиланням на неназваних чиновників Білого дому, але адміністрація Байдена відкрита до ідеї відправлення Україні крилатих ракет великої дальності. І при цьому одночасно ще джерела повідомляють, що Британія чекає на схвалення штатів зеленого світла на використання Storm Shadow на території Росії. От, ну, два повідомлення, в принципі, щодо зброї, зброя різнопланова, але все ж таки вони в одній політичній площині лежать, вам не здається? І от, ну, як вони будуть вирішені, ці питання? Чи варто сподіватися на позитив?
Ну, сподіватися варто, просто, знову ж таки, треба розуміти, що ці всі дискусії вони тривають, хоча вони значною мірою, як на мене, вже позбавлені сенсу, тому що, ну, українські війська на території Росії, ну, якби, які ще вам червоні лінії потрібно ламати для того, щоб визнати неефективність відповідних підходів щодо червоних ліній та обмеження ескалації.
Пане Петре, така Сабріна ж Сінг відповіла.
От.
Її ж запитали, як же ж червоні лінії? А вона така каже, а ну це якщо Росія зараз не вдарила, це не значить, що вона потім не відповість. У Вашингтона є відповідь.
Ну,
Вибачте, вибачте, не втрималася від сарказму.
у них завжди є відповідь. У мене таке відчуття, що якби Пентагон трохи більше займався питаннями озброєння і трохи менше питаннями піару, можливо, для них би було краще з точки зору піару так само. Але це окрема тема. Дивіться, знову ж таки, я думаю, що певну відповідь на це питання ми одержимо найближчим часом, тому що найближчим часом, ну, принаймні, буквально там кілька днів тому, було заявлено, що найближчим часом, там, мова, я наскільки розумію, йде про дні, буде оголошено про нові пакети допомоги від Сполучених Штатів. І от в залежності від номенклатури, яка буде включена в ці пакети, я думаю, багато про що можна буде зробити якісь відповідні висновки та припущення. Справді мова йде про ці ракети, будуть вони, не будуть, в якому форматі вони знову ж таки будуть запропоновані, чи за програмою президентського вилучення, тобто одразу, чи, наприклад, за програмою замовлення в американських виробників зброї, тоді це пізніше. Це буде певна відповідь на дане питання. Ну і, знову ж таки, очевидно, що відповідна дискусія в адміністрації Білого дому триває, і оці, знаєте, от хаотичний потік суперечливої інформації, коли, наприклад, там спочатку одні заявляють, що вони це питання обговорюють і вирішують. Хтось обговорює і вирішує питання щодо ракет великої дальності. Потім хтось інший, очевидно, в Білому домі забороняє уряду Великобританії давати дозвіл на використання британських ракет по території Росії. Тобто можна припустити, що там в самій адміністрації чинній триває така достатньо серйозна боротьба між різними групами, одна з яких виходить із того, що червоні лінії зникли, а інша виходить із того, що ні-ні-ні, за червоні лінії треба триматися. Яка з цих груп в кінцевому рахунку переможе і які будуть результати цієї непублічної боротьби, ну, побачимо, я думаю, найближчим часом. Зрозуміло, що для України це питання ключове, тому що і в інший спосіб стримувати ворога, який має виразні переваги по багатьом параметрам, і в тому числі переваги, які пов'язані із тим, що немає ефективного контролю за санкціями, і російські ракети складаються на 90% з комплектуючих саме з держав, які начебто підтримують Україну. Ну, мабуть, в такій ситуації говорити про якісь обмежені червоні лінії абсолютно недоречно, це позиція України. Але яка буде відповідь? Ну, найближчим часом побачимо.
Чекаємо. Про актуальні заяви та події ми поговорили із політологом Петром Олещуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.